Друзі, всім привіт! Це канал Svitlo Bibliotek, мене звати Надя, і у цьому відео хочу розповісти вам про книги, які я прочитала у березні. Перш ніж переходити про розповідь про них, хочу подякувати вам за підтримку каналу, дякую за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки, за те, що підписуєтесь. Це надзвичайно мотивує і допомагає мені розвивати цей канал. І дякую за ваші коментарі про улюблені мої книги. Я обов'язково зніму це відео, уже почала поступово готуватися до нього. А тепер поїхали до прочитаного. У березні, враховуючи мангу і комікс, я прочитала дев'ять книг. І сьогодні хочу почати з тих, які сподобались найменше. Не знаю <laughs> чому. Хочеться просто про них розповісти і вже рухатися далі до більш приємних для мене книг. І перша книга, яка мене розчарувала, це «Зникнення аптекарки» від Сари Пеннер. І ця книга насправді дуже гарно оформлена. Тут рожевий кольоровий зріз, тут випукла обкладинка з блискучими деталями. Дуже красиво і приємно було її брати до рук і читати, але сама історія мені абсолютно не сподобалась. За сюжетом тут є дві основні лінії сюжетні. Перша відбувається десь в сімнадцятому чи то вісімнадцятому столітті, але це не суть важить, тому що якихось таких сильних маркерів і індикаторів епохи тут ви не знайдете. І розповідає нам ця лінія з минулого про аптекарку, яка, окрім того, що допомагає лікувати людей, вона допомагає їх і вбивати. А саме вона допомагає жінкам позбуватися труїти чоловіків. І друга лінія відбувається у сучасності. В нас є молода жінка, яка, в якої є проблеми у шлюбі і яка вирушає у мандрівку, в яку вони мали поїхати з чоловіком, щоб відзначити їхню річницю шлюбу. Вона вирушає одна, потрапляє до Лондона і натрапляє на шкалик, на таку скляночку із цієї аптеки, яка була у минулому. І так ці дві лінії починають ніби поєднуються, дівчина з сучасності починає розслідування, що ж це за шкалик, що це за аптека була і яка історія за цим схована. А інша лінія розвивається в сторону того, як, наш, як розвиваються справи у нашої аптекарки, яка торгує зовсім не такими і корисними речами. І от лінія сучасності мені абсолютно видавалася зайвою в цій книзі, тому що все, що відбувалося там з героїною, мені виглядало дуже надуманим, дуже якимось очевидним, дуже неправдоподібним. По-перше, всі вчинки і всі якісь речі, які робила ця героїня, були або абсурдними, або якимись дуже очевидними і простими. За нею не цікаво було спостерігати, за її розслідуванням, тим більше, і взагалі оці глави, де описувалася оця лінія сучасності, мені хотілося швидше прогорнути, тому що ні героїня мене не цікавила, ні надумані її якісь проблеми. Ну, наприклад, тут у неї є певні питання, проблеми в шлюбі, і вона в усьому звинувачує чоловіка, навіть стосовно свого життя. І звинувачує вона їх, його переважно в своїх думках. Тобто навіщо говорити з живою людиною? Краще собі в думках щось надумати, а він хай собі там думає, що вона собі надумала. І із того, що вона йому заявляє в своїх думках, це, наприклад, те, що всі книги, які стоять у неї на горищі, вона не читає через чоловіка. І мені важко було уявити, як чоловік їй заважав читати ці книги, тобто він їй бив палицею, коли вона брала до рук книги, чи він якось на неї кричав, чи виривав книги з рук. Ну, тобто не зрозуміло, як чоловік їй завадив прочитати, читати книги. А потім вона звинувачує чоловіка у тому, що в неї не реалізувалась кар'єра, і вона погодилась на першу ліпшу роботу. І тут теж не зрозуміло, в чому тут завинив чоловік, тому що а, важко сказати, як він їй завадив шукати щось краще, чи, ну, тобто це якось, якісь необґрунтовані були претензії, і взагалі вся її ситуація була якоюсь дуже надуманою і дуже абсурдною. І тому ця лінія взагалі для мене була, дуже мене дратувала, і мені не хотілося про неї дізнаватись нічого. А от інша лінія, яка про аптекарку зі старовини, до неї теж було безліч питань, тому що, по-перше, ця аптекарка допомагала жінкам, які приходили, приносили записочки, на яких писали там причину, чому вони хочуть позбутися чоловіка, і а, коротко якісь коментарі, які допомагали цій аптекарші зорієнтуватися і підготувати саме таку отруту, яку було б легко там спожити чи віддати тому чи іншому чоловікові. І от уявіть собі, людина не знає, кому призначена ця отрута, вона не знає, чи винен цей чоловік, чи ні. Вона із дуже якоїсь такої дивної особистої причини, як нам потім пояснюється, взялася за ось таке дійство і перетворилася у серійного вбивцю на весь Лондон, <laughs> який просто, ну, не відає, що творить. Це просто людина, яка от як наркоторговці торгує наркотиками, отак вона торгує отрутами, особливо там не розбираючись в тому, що вона робить. Взагалі, і причина і мотивація там виглядає, я не думаю, що це буде спойлером, якщо я скажу, що це помста, але ну так, ми знаємо історію графа Монте-Крісто, і помста може там керувати впродовж всього життя людиною, але щоб це було настільки от абсурдно і торкалося всіх випадкових людей, і чоловіків випадкових, які зустрічаються на шляху тих чи інших жінок, ну це виглядало трошки дико. А по-друге, ця аптекарка, вона е, торгувала цими зіллями отруйними і не могла подбати про себе, що теж було якось парадоксально. Тобто в неї якась була хвороба, якої вона не могла собі зарадити. І тут виникало питання, якщо вона така майстерна, знає там мінімальні дози, якісь тонкощі всіх там рослин, жучків і так далі, чому вона не може полікувати себе? І в крайньому випадку, якщо вона вже не може полікувати себе, то вона могла би брати якусь достойну плату за ці отрути, тому що, я так розумію, конкурентів у неї не було, і хоча б звернутися до лікаря.
Вона цього всього не робить, і взагалі виглядає дуже дивна ця ситуація з цими отрутами і з її діяльністю. І в мене до цієї книги було безліч питань до вчинків героїнь, до їхніх роздумів. Тому я не буду радити цю книгу вам до прочитання, але дійсно оформлення гарне, і через нього навіть не хочеться якось віддавати книгу, <laughs> але якихось позитивних вражень особливих вона в мене не залишила, на жаль. Наступна книга, яка мені сподобалася дещо більше, я її читала в електронному форматі, це «Смерть місіс Вестевей» від Рут Веа, це психологічний детектив. І ось тут за всіма канонами жанру буде похмура, темна атмосфера. У нас за сюжетом є молода дівчина, яка залишається в ранньому такому юному віці сиротою, без мами, і вона заробляє собі на життя тим, що гадає на картах Таро на набережній. І от одного дня їй приходить звістка, що вона успадкувала певний спадок. Дівчина розуміє, що це певна якась помилка, але вона в таких скрутних обставинах, що вирішує підіграти цій ситуації і прикинутися тій, кому справді мав дістатися спадок. І от вона вирушає до маєтку, в якому і померла жінка, яка бабуся, яка ніби їй передає спадок, і у цьому будинку вона зустрічає родину цієї бабусі, і сам будинок за усіма канонами жанру, звісно, він химерний, він похмурий, він наповнений таємницями, її поселяють у якусь найвіддаленішу кімнату під горищем, де загратовані вікна, де написи вишкрябані на стінах «Допоможіть мені», де двері закриваються лише ззовні. І взагалі враження від цього маєтку, від цього дому дуже таке жахливе і похмуре, і жахітливе. І от наша головна героїня починає підігравати ось цю історію, що ніби вона спадкоємиця. І, власне, ось це розтягується на добрі дві третини книги, і лише остання третина книги, вона сповнена якимось екшеном, вона сповнена подіями, вона сповнена взагалі діями якимись героями, і, а не пустопорожніми балачками. І тут уже якась є кульмінація, розв'язка і так далі. І от якраз оцю останню третину книги <clears throat> було цікаво читати. Оці решта сімдесят відсотків були абсолютно такими затягнутими, і з пустого в порожнє все переливалось, якісь одні й ті самі думки і сумніви героїні, якісь абсурдні речі, які я не знаю, чи це письменниця допустилась якихось ляпів, чи це дійсно її якесь таке уявлення про те, як має думати героїня. Ну, наприклад, там була така річ, коли Головна героїня знаходить сімейний альбом, вона листає фотографії і бачить фотографію маленької дитини з підписом «Гардінг». І от вона дивиться цей альбом, бачить фотографію, підпис «Гардінг», і наступна репліка, і вона подумала собі, мабуть, це Гардінг. Ну, <laughs> кому ще не було очевидно, що це Гардінг, незрозуміло стає. Не розумію, навіщо авторка це робила, і таких ситуацій там було кілька, які просто викликали, ну, таке непорозуміння. Іноді абсурдність вчинків героїні чи якісь неточності в тексті мене е, дуже дивували. Наприклад, одного дня вона вирушає в мандрівку до іншого міста, і один із членів цієї родини пропонує їй взяти його пальто. Вона бере це пальто, воно велике, незручне, вона в ньому плутається під час дороги. І потім ми бачимо події через кілька днів, і вона вже вдягає своє пальто. Питання, чому вона не могла раніше одягнути пальто, навіщо вона брала пальто цього чоловіка? Ну, якісь такі речі мене дещо <laughs> бентежили в цій історії. Але ось ці тридцять відсотків фінальних книги дійсно були напруженими, дійсно були цікавими. Я не здогадалася, що там буде така розв'язка, тобто вона була не дуже для мене очевидною, і це дійсно додало такого позитивного моменту цій книзі. Ну і ще із позитивного відмічу, що там дійсно така похмура готична атмосфера, там дійсно такий скрипучий цей маєток, дійсно скелети у шафах у прямому і переносному сенсі. І от все за канонами жанру про вологість, темноту, <laughs> химерність і якусь містичність. Там все було, і тому таку книгу можна радити на якусь пізню осінь, але в нас зараз і така весна дощова, похмура, що мені вона теж, власне, зайшла у настрій, але якогось особливого враження, на жаль, не справила. Про наступні три книги я розповім коротко, тому що про них виходило окреме відео на моєму каналі, коли я за тиждень читала три гучні новинки і розповідала свої враження під час прочитання і після прочитання їх. Рекомендую подивитися, тому що я там, зокрема, говорю про спогади про нього Коллін Гувер. Це було моє перше знайомство з авторкою, і я, власне, не дуже зрозуміла <laughs> секрет успіху письменниці, мабуть, як і багато хто з читачів. Але скажу на рахунок майстерності Коллін Гувер, що дійсно історія, незважаючи на свою мелодраматичність, вона читалася дуже стрімко, дуже е, цікаво, тому що постійно хотілося дізнаватися, що там далі, що там далі. І хоча, повторюся, сюжет був не такий уже і, е, скажімо так, він не викликав якихось багато варіантів розвитку подій, тобто ми розуміли, що може або закінчитись так, або так, ну там два варіанти десь розвитку подій, але тим не менш якась магія в цьому тексті була, тому що хотілося стрімко, швидко його читати і дійти до фіналу. Можливо, це секрет успіху саме цієї письменниці. Для мене ж ця історія стала такою досить посередньою, проте я не шкодую, що її прочитала.
Щось мені запам'яталося з цієї історії, чимось мене дійсно зачепила саме письменницький почерк Коллін Гувер, і в мене є ще кілька непрочитаних її книг на полицях, і я продовжу знайомство. Ще одна книга, прочитана у рамках того марафону, це «Уроки хімії. Вечеря о шостій» від Бонні Гармус. І від цієї книги я не очікувала абсолютно нічого, але натомість отримала історію про жінку-феміністку, яка дуже виділяється на фоні своєї епохи, а мова тут іде про середину двадцятого століття у Сполучених Штатах, де жінка рідко підіймалася по кар'єрних сходинках вище, ніж секретарка, і де від неї очікували лише гарно виглядати, посміхатися чоловіку і готувати вечерю дітям, і бути до них завжди приємною і ввічливою. І от наша головна героїня, вона абсолютно не така, вона хімікиня, вона науковиця, і вона намагається зламати всі оці стереотипи, які існують в тогочасному суспільстві. Її дуже бентежить положення жінок у тогочасному суспільстві, і так стається, що вона стає ведучою шоу кулінарного, і, звісно, вона веде його не так, як це вимагають від неї продюсери і режисери шоу, а веде його на свій смак і так, як вона бачить, з повагою до жінок і з бажанням донести до них трохи більше, ніж очікують від вечірнього розважального шоу. Я розумію, що в цій історії були якісь певні штучні елементи, але вони дуже підігравали саме цій епосі пін-ап, от такій дещо награності, і мені загалом історія сподобалася, я навіть поставила їй п'ятірку, тому що справді не очікувала від неї нічого особливого, натомість отримала історію про сильну героїню з певними загадками з минулого, і мені дуже сподобався сам формат цього шоу і ті репліки, які наші головні героїні випали в цьому шоу казати. І ще одна книжечка з того марафону, про яку теж коротко розповім, це «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд, безумовний хіт, <laughs> хіт продажу і читання і за кордоном, і у нас, мабуть, теж б'є якісь рейтинги. І це дійсно така приємна романтична історія, і тут мені дуже зрозуміло, чому вона стала таким бестселером. Вона не вимагає від вас абсолютно нічого, вона дуже приємна, як, знаєте, такий пледик, <laughs> як весняний теплий вітерець. Історія кохання молодої аспірантки і професора, який такий гроза всього Стенфорду, якого всі бояться, про якого там ходять якісь плітки, що він завалює всіх аспірантів. І от через таку дурнувату ситуацію, як це часто стається в романтичних комедіях, у них стається перший поцілунок, і з цього зав'язуються певні відносини, вони мусять вдавати пару. І що з цього вийде, неважко здогадатися, звісно, але дійсно історія дуже приємна. Тут теж є така червоною лінією проходить питання жінок у науці, що, я думаю, теж додає рейтингу цій популярності цій книзі. І, звісно, сама історія романтична з певними сценами еротичними тут теж присутня, і загалом залишилися теплі відчуття від цієї книги. Якщо ви шукаєте щось таке весняне, легке, то романтична, то дуже рекомендую саме цю книжечку спробувати. Наступна книга, прочитана у березні, це «Морт» Террі Пратчетта, і це перша книга із циклу про смерть у світі Дискосвіт. І взагалі це моє знайомство перше, відповідно, з циклом про смерть. І тут справді є той харизматичний персонаж смерті, який дуже цинічний, який гострий на язик, який опікується душами померлих людей. А, вірніше, він приходить у свій час і робить свою роботу. І за сюжетом у нас є тут хлопець Мортімер, Морт, скорочено, який стає таким учнем смерті і намагається навчитися його ремеслу. І що з цього вийде, розповідає нам історія. Я традиційно не переказуватиму вам сюжет, тому що коли переказуєш сюжети книг Террі Пратчетта з Дискосвіту, ті, хто не читав, подумають, що це якась казкова дурниця, <laughs> але розповім коротко про свої враження. Загалом ця історія для мене десь на чотири з п'яти. Мені тут замало було якраз цього харизматичного персонажа смерті, тому що я його полюбила уривки, які мені траплялися в інших книгах про дискосвіт, і там траплявся смерть, вони були дуже цікавими, дуже смішними, дуже дотепними завжди. І ось тут мені трошечки бракувало саме цих дотипів і саме цього персонажу. Але історія непогана, і я рада, що розпочала знайомство з цим циклом і з задоволенням буду його продовжувати. Хоча на черзі у мене цього місяця Ерік із циклу про Ринсвінда. І, мабуть, розповім вам ще про комікс і про мангу, і залишу таку найкращу книгу, яка мені найбільше сподобалась у березні, на останок. А поки що ж покажу вам «Сталевого алхіміка». Це другий том манги про, власне, про сталевого алхіміка, і мені дуже подобається. Я вже казала це про перший том, і другий том мені сподобався не менше. Це дуже цікава напружена історія про двох братів, які, один із них, який алхімік, і взагалі у цьому світі є алхіміки, кожен з яких має владу над певною речовиною. І наш, неважко здогадатися, головний герой саме впливає на метали. І в результаті одного з експериментів, під час якого вони з братом намагалися повернути свою маму до світу живих, його брат, нашого сталевого алхіміка, втратив своє тіло, а він сам втратив руку. І от всі їхні зараз пошуки і намагання зосереджені на тому, щоб повернути цьому брату, цьому хлопцеві тіло і, власне, сталевому алхіміку повернути його руку. І дуже цікаво спостерігати за їхніми пригодами, тут постійно якісь неочікувані повороти сюжету, і я буду дуже чекати наступний том, хоча бачила, що наша ідея не анонсувала на квітень продовження, але, можливо, у травні вони нас порадують і буде уже вихід третього тому. З нетерпінням чекаю. Я думала, що я собі назбираю кілька томів і потім одним махом прочитаю, тому що вони швидко закінчуються, коли починаєш їх читати. Але я не втрималась, він мене манив, я просто взяла і <laughs> почала читати і не могла зупинитися. Тому, якщо ви шанувальник якихось напружених історій, або шукаєте для себе щось новеньке, або ніколи не пробували мангу, як і я, то от рекомендую, мені насправді дуже подобається. І ще один мій комікс, <laughs> улюблена моя історія, яку ось цей перший випуск я читаю вже втретє, тому що перший раз я читала на Webtoon, другий раз читала англійською, коли мені подруга подарувала перший том, перший випуск англійською, і от тепер він вийшов українською, я ще раз уже втретє його перечитала. І це абсолютно прекрасна історія, переказ міфу про Гадеса і Персефону, але на сучасний манер, з усіма сучасними гаджетами, з усіма сучасними тенденціями, проблемами, питаннями. І, надзвичайно, по-перше, романтична історія, по-друге, яка містить абсолютно величезну кількість пасхалок, відсилок до саме давньогрецької міфології. І, і якщо ви шанувальник такого, то рекомендую вам, якщо не знаєте, чи зважуватись, чи купувати, чи читати, просто зайдіть на Webtoon, це додаток, там абсолютно безкоштовно можна почитати епізоди, там не дуже складна англійська, і якщо вам сподобається ем, сама графіка, самі роботи, самі малюнки цього коміксу, і сподобаються репліки, які приписують, а там просто іноді божественні діалоги між богами Олімпу, то тоді дуже раджу вам звернути свою увагу і на паперовий варіант. Я люблю його іноді просто гортати, тому що тут естетичне задоволення таке. І для мене це хороший ще привід заглядати до давньогрецьких міфів і перечитувати про тих чи інших богів чи героїв якісь міфи, які вже давно забулися. І наостанок залишила другий том сарантійської мозаїки, дилогії сарантійської «Владика імператорів» від Гая Гевріела Кея. Про першу книгу розповідала вам ще минулого року, вона навіть війшла в мої найкращі книги, прочитані у двадцять другому році. І от друга частина мене абсолютно не розчарувала, навіть сподобалася чимось більше. Вони дещо різні за темпом оповідки і дещо навіть різні за стилем оповіді, тому що коли в першій частині, я пам'ятаю, що вам розповідала, що тут такий прийом автор використовує, коли він бере якусь кульмінацію, уже описує, а потім, знаєте, як в серіалах, двадцять чотири години до того, і починає нам таку ретроспективу малювати, як все дійшло до такої кульмінації, якоїсь дивної на перший погляд. То в ось цій другій частині тут дещо інший прийом. Тут ми спостерігаємо за подіями абсолютно різн-, очима абсолютно різних персонажів. Тобто це може бути якийсь охоронець, страж біля воріт, і ми його очима бачимо ситуацію. Потім ми, наш погляд переводять, і ми бачимо ситуацію очима імператора. А потім ми бачимо цю ситуацію очима, там, не знаю, танцівниці. І від цього картинка і сприйняття історії стає дуже об'ємним, тому що ми дуже заглиблюємося в цей текст і дуже відчуваємо якісь тони і напівтони. І от що характерне для цієї книги було, що дійсно вона потребує занурення в себе, і коли ти починаєш її читати, її важко міксувати з чимось, важко з неї виринати, і важко потім, якщо ти її покидаєш, знову заглиблюватися. Тобто їй треба присвятити свій час взагалі цій дилогії для того, щоб вповні збагнути, вповні зануритися в атмосферу у героїв, тому що тут дуже талановито прописані саме психологічні образи героїв, за ними цікаво спостерігати, вони кожен впізнаваний, кожен дуже такий об'ємний персонаж. І давайте скажу дещо про сюжет, якщо, якщо ви ще не чули від мене, то у нас є часи Візантії, у нас є імператор, який таким не дуже, скажімо там, красивим способом прийшов до влади, і в нас є також мозаїст, який вирушає до столиці цієї імперії, до Сарантію, аби будувати у храмі імператора мозаїку у його новому храмі, який буде, власне, прославляти цього імператора і їхню віру. І якщо в першій частині ми спостерігаємо за подорожжю цього мозаїста від його рідної домівки до Сарантію, то у другій частині наш мозаїст – це не просто якийсь ремесленник, який прибув до столиці, він тут уже відіграє важливу роль у всіх політичних, суспільних перипетіях, і, власне, у другій частині тут буде дуже багато перипетій. І от якщо ви любите історії на кшталт «Гри престолів», де дуже багато інтриг, де дуже багато персонажів, де дуже багато мотивацій у кожного героя своїх особистих, і які впливають в результаті на історію і на суспільне становище всього світу, то це чимось було схоже, але у Гая Гевріела Кея дуже повільний розвиток подій, хоча подій тут відбувається немало, але воно якось так плавно все іде, плавно все описується, немає відчуття, що це якийсь екшен. Хоча, знову ж таки, героїв, перипетій тут відбувається немало. Головне дуже уважно слідкувати за героями, за їхніми вчинками, за їхніми фразами, за їхніми думками, тому що тут дійсно легко заплутатися, особливо якщо відволікатися під час читання. Тому, якщо любите таке незвичайне фентезі, де фентезі взагалі виконує таку більш декоративну, скажімо так, роль, це більше історичне фентезі і таке більш насичене політичними перипетіями, то рекомендую, і це якесь Як на мене, це таке дещо інтелектуальне фентезі, тому що воно потребує дійсно якогось зосередженого такого роздумів, читання, тобто не все тут пояснюється магією, тут головний акцент саме на людську природу зроблений і на ті, на ті пориви, які підбурюють людей на певні вчинки і на ті мотивації, які бувають у людей і так далі. Шалено мені сподобалася ця дилогія, я буду ще чекати від апріорі перекладів Гая Гевріела Кея. Мені сподобалося те, як він грає з текстом, як він постійно пробує нові стилі, от навіть в цій дилогії, і те були по-різному в різних темпах написані ці історії. Тому мені, мене дуже зацікавив цей автор, і я з радістю продовжу знайомство з ним. І рекомендую вам теж спробувати, якщо любите якесь таке незвичне, небанальне фентезі. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які книги читали ви у березні, що найбільше сподобалось, що розчарувало. Цікаво буде почути, побачити вашу думку у коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо сподобалось, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. Я ж вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!